Євангелія на щодень, 16 квітня, Йоанна 1, 1, 17, Воскресіння Христове. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. І з Богом було воно споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не поняла його темрява. Був чоловік посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно пройшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані волі з людської лише від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми його славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: ось той, про кого я говорив. Той, що йде за мною, існував перед мною, був раніше за мене, від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон був даний від Мойсея, благодать же істина прийшла через Ісуса Христа. Християни, оскільки не можуть утекти від цього світу, повинні навчитися жити в ньому. Вони не можуть витрачати час на марні мрії, зрозуміти світ, передбачити його подальші кроки, запанувати над ним, захиститися від нього, а то й більше підкорити його і підпорядкувати християнству. Що ж робити? Християнам залишається дозволити світові жити так, як той вважає за потрібне. Ми повинні зосередитися на Ісусові і зібратися навколо Нього, зробити Його єдиною основою і взірцем для наслідування усьому. Посеред цунамі зла жити за взірцем того, хто є словом і світла світу. Саме так жили християни протягом перших 300 років. Вони були анквалом єдиного Бога в океані язичницького світу, зачарованого ідолами. Погодьтеся, що світ і люди, які свідомо обирають таку долю, прямують у прірву. Це їхній вибір. Віруючий повинен знайти тих, хто об'єднується навколо Ісуса, щоб разом з ними досягти порту спасіння неба. Варто признаватися до Ісуса, який ніколи нікого не підвів. Господи, обдаруй мене відвагою признаватися до Тебе у світі, який не знає Тебе.